Понад 25 років займається бджільництвом. Це про пасічника з Волині Володимира Дмитрука. Бджоли, вулики і багато меду. Про його натуральність, якість та процес викачування дізнаємося від пасічника. Володимир Дмитрук живе у селі Полонка, що біля Луцька. Те, чим займається, любить понад усе. Каже, що давно мріяв про власну пасіку і з посмішкою згадує, як усе розпочинав.
Займаюся бджільництвом вже більше 25 років. У мене в родині пасічників не було нікого. А коли одружився, то вже в дружини і дід був пасічником, і батько пасічникував, і навіть бабця пасічникувала. Але таким знатним на окрузі пасічником був все-таки дід Іван. І поїхали ми до діда велосипедами на цей хутір з Любомля, там десь кілометрів 15, напевно, для того, щоб в діда взяти меду на зиму.
Там, каже пан Володимир, відчув душею, що це заняття стане улюбленою справою всього життя.
А він такий худенький, щупленький був дідусь. І бачу, що йому вже важко ті дашки піднімати в вуликах. І я гукнув, кажу: дід Іван, а може я вам би допоміг чимось? Він каже: не йдіть, бо сьогодні бджоли лихі можуть вас пожалити. Ну, він там закінчив свою роботу, пішли до хати, пригостив нас там, взяли ми того меду. І щось мені, знаєте, заворушилося, як то кажуть.
Володимир Дмитрук каже, що головний секрет успішного бджільництва – гармонія з природою та бджолами.
Бджоли повинні робити мед якісний, а пасічник повинен прислухатися до них. Якщо мед ще не дозрів, якщо він не запечатаний, значить його ще рано відбирати. Ну і таких, знаєте, якихось секретів в кожного вони, напевно, є свої. Головне – це жити в гармонії зі своєю совістю.
А зараз, каже пан Володимир, допомагає уся сім'я.
І онучок допомагає, і дружина, і діти допомагають. Вони вже дорослі, в мене дві дочки, вони до вуликів не йдуть, але вони займаються переробкою меду, медові смаколики там роблять, льодяники різні, там прянички медові печуть.
Далі пан Володимир веде нас до своїх вуликів, показує, як готуються до збору меду.
У бджіл є інстинкт накопичення в зобик меду, коли потрапляє дим. Ну, це бджоли ж в дуплах жили, і коли лісові пожежі, то вони набирали в зобики меду для того, щоб можна було втікати десь і на новому місці мати мед. Так от, бджілка, по суті справи, диму не боїться. Вона просто набирає, коли вдмухаєш у вулик оцього, в зобик набирає нектару, меду свіжого, і в неї роздувається животик, і вона не може його зігнути, щоб дати жалу. Ну і з точки зору такої, знаєте, побутовості людської, ну, людина, коли вона сита, вона ж добра, правда? А коли голодна, то вона трошки лиха. От так само і бджілки, напевно, коли вони набирають зобики меду, вони стають трошки більш спокійнішими, от, і не такими агресивними, і просто фізично не можуть дати жалу. Пускаємо кілька клубів диму у нижній люток.
У верхній льоток. І от вони зашуміли в вулику, і вони зараз цього димок на них подіє, вони підуть на мед і будуть набирати в зобики меду і будуть заспокоюватися. І приблизно через хвилинку-дві вже можна починати з вуликом працювати. Тут у нас піддашник. Піддашник ми утеплюємо, для того, щоб літом сонце не перегрівало вулики, а взимку, щоб не холодно бджілкам було. І знімаємо піддашник. Стамесочкою вони тут прополісують, приклеюють, є такий клей бджолиний. Чуєте, як він тріскає, коли ми О! І тепер знімаємо. І зараз ми побачимо, що робиться в вулику. Не лякайтеся, рій бджіл звідти не вилетить.
Я вже уявила.
О, бачите? І от зверху ми цих бджілок димочком зженемо вниз в нижні корпуси. Беремо віничок, беремо стамесочку. Назарчику, піднеси мені ящичок сюди. Так. О, дякую. Тут у нас порожні рамочки. От. І ми будемо порожні рамочки ставити сюди, а медові рамочки забирати звідси. Оце рамочка з штучною вощинкою. І от ми дивимося, підважуємо рамочку. О! І що ми тут бачимо? Ми бачимо запечатаний медочок з одного боку повністю. Бачите, печатка. І з другого боку майже повністю запечатаний медочок. Що нам треба зробити? Бджілок звідси згорнути. Можна легенько стукнути по рамочці, вони туди підуть. Або отак їх акуратненько, щоб не пошкодити їх, ми їх змітаємо. Цю рамочку пасічник має право забрати. Я ділю рамки на мої і на рамки бджолині. Оце моя рамка. Я маю право її забрати. Так, і закриваємо, щоб туди бджілки не летіли. Беремо другу рамочку, піднімаємо, дивимося, що ми бачимо? Ту саму картину. Тобто тут зрілий медочок. От бачите, як вони п'ють оцей нектар, де ще відкриті чаруночки. От вони якраз під дією диму вони набирають в зобики оцей мед. І от тепер цю рамочку ми маємо право забрати. А на те місце, де ми забрали рамочки, ставимо рамочки, де був відкачаний мед. От якщо буде видно, отут це я відкачував з яблуневого саду мед, і він вже був настільки густий, що навіть в чарунках в деяких так і залишився закристалізований, не вспів вийти. Оце мед з яблуневого саду. Тому ми оцю рамочку ставимо, бджілки його перероблять.
Почистять ці все чаруночки і донесуть туди свіжого медочку.
Після цього пан Володимир показав нам й процес викачування меду. Після зрізання забрусу він вставляє медові рамки у медогонку і починає обережно обертати ручку. Це найважливіший етап, пояснює він.
Ми будемо починати розкручувати нашу медогонку. І на стінках вулика зараз, верніше не вулика, а медогонки, зараз буде з'являтися медочок. О, дивіться, я зупиню, і ви бачите, на стінках вже пішов медочок. І зараз чим ми будемо крутити сильніше, тим, о, бачите, як крапає. І пішов медочок. І зараз ця наша кімната буде наповнюватися ароматом меду. І зараз переставимо на іншу сторону. Є такі медогонки, що самі перекидаються все. Ну, в мене медогоночка така, я колись купляв, в мене було 4 чи 5 вуликів, то мені було достатньо. Та й зараз я ще справляюся з тією кількістю вуликів, що в мене є. Тут головне пальця туди не встромити. Можна залишитися без пальця.
Після цього, розповідає пасічник, мед потрібно процідити через сито.
Ставимо це все під медогоночку, відкриваємо краник і у нас пішов медочок. Тепер дивіться, медочок густий. Бачите, він яку робить таку гірочку, кладеться як карамелька. Бо якщо мед незрілий, рідкий, то він просто стікає, як вода через ті решета, і не затримується там. І от ще такий, от, бачите, я пальчиком от його відхиляю, і він відхиляється, не стікає по пальцеві.
Після завершення процесу мед виглядає густим і золотистим. Чоловік з гордістю наголошує – це результат спільної праці його і цих працьовитих бджіл.
Кранівником тепер будемо працювати. Відкриваємо краничок і запускаємо мед, уже профільтрований через сита. Він, бачите, з такими пухирцями повітря йде. І потім оці пухирці спливають наверх, по боках, по стіночках баночки, і вони в першу чергу закристалізовуються, бо це і глюкоза там. І от виходить мед такий, ніби як на вікні мороз малює свої картини. Отак само на меді. І дехто каже, що це цукор, що це мед засахариться і так далі. Вони не розуміють, що це говорить про те, що мед був розлитий відразу після відкачування.
Мед Володимира Дмитрука славиться на всю округу, але не меншої популярності здобув і його медовий квас. Рецепт цього смачнющого напою, каже, успадкував від предків, а з роками його вдалося ще й вдосконалити.
Я туди даю трави. Даю мелісу, м'яту, ріжу лимончик і тру імбир.
Можна додавати ті ягоди, які є у вас під рукою. Можете і малинки туди вкинути трошки, можете і чорничку. Тобто тут уже творчість ваша. Зараз покуштуємо. О, прекрасно.
Любов до бджіл, їх особливість, працелюбність Володимира Дмитрука і зусилля, яких було докладено за 25 років роботи, по-справжньому надихають. Чоловік каже, бджілок треба берегти, любити і оберігати, бо ж без них людству просто-напросто не обійтись.